Привозили вообще непонятно за что и пытали, крики были, страшно было.
Був свій кат, його ще назвали спеціаліст.
Оцей кат, яка його функція була?
Катувати людей, чисто катувати.
Стілець, якщо бачите, жгути, якими утримувались особи, які проти волі тут утримувались.
Катували, дуже серйозно катували. І к вухам, і к пальцям, і к нижнім органам підсоединяли ток, били.
Это от тока.
Вот это вот зашла пуля, а вот это вот вийшла. Витягнула автомат, да, і зробив два постріли. Один із пострілів попав в мене.
Володимир живе по сусідству із поліцейським ізолятором у Херсоні. Ця установа під час російської окупації перетворилась на місце допитів і катувань.
Видели, как заезжали машины, как они привозили, тоже в мешках выводили, тут под стенку ставили их и потом заводили по очереди их туда в ворота, а что там дальше происходило.
Це вулиця теплоенергетики у Херсоні. Наші зйомки відбулися через тиждень після звільнення міста. Тут регулярно чути вибухи. Ми запитали мешканців цієї вулиці, що тут було під час окупації. Виявилося, опитані нами люди або були затримані і кинуті окупантами у цей ізолятор, або були свідками того, як сюди звозили людей.
Привозили і на воєнних машинах, КАМАЗах, БТРах, тігри приїжджали. І привозили людей, дітей привозили навіть. Так, ну, років 14-15 максимум.
Ні, не закривайте, проходьте. Вот это. Вот тут.
Скільки вас було тут?
8.
Потерпілий показує сліди на тілі. Каже, це після катування електрикою. Від чого це?
Это от тока.
Цей чоловік, виявилося, ще не давав свідчень слідчим, які відразу попросили його не продовжувати розповідь журналістам не під протокол.
Дивіться. Потім з вами відпрацюємо, все покажете.
А яка от кількість людей могла тут бути?
Ну, як розповідали вони, камера розчитана на 4 чоловік, а було і 8, і 10, і 12. Ну, мінімум людей 300 тут було, а то й більше. І жінки, і діти, і навіть 56-річні.
З іншими потерпілими у катівні вже почали проводити слідчий експеримент.
8 человек запомнить было после, как говорится, катування.
Над вами знущалися, в якій кімнаті це все відбувалося?
Слідчі прокуратура збирає докази тортур в ізоляторі.
Зовні схоже на кров, було оглянуто, вилучені зразки, буде проведена відповідна експертиза, але судячи по характеру розташування стільців, що стільці прив'язані, тут сиділи люди на цих двох стільцях, їх так били, що кров навіть була на стінах.
Сьогодні у камерах безлад, на стінах написи. А на вулиці розтрощені поліцейські автівки та автозак. Місцеві розповідають про свої спостереження, які підрозділи контролювали катівню.
Тут поначалу заїхали СОБР, потім заїхали вояки, а потім вояки виїхали і заїхали, ну, я так зрозумів, ЛНР, ДНР, поліція. Ну, так, останню чергу тут була поліція, ну, ДНР, ЛНР якась, не знаю, ну, поліція була.
Тут були, да?
І коли заїхала поліція, тут катували, дуже серйозно катували вони. І к вухам, і к пальцям, і к нижнім органам підсоединяли ток, били. Били битами, ногами. Тут, коли були вояки, ну тут...
Російські вояки?
Так, тут були діти, ну їм років 20 максимум. І вони напивалися і били людей.
З якою метою все це здійснювало, на вашу думку?
Перше – це проукраїнська позиція, друге – це приналежність до якихось правоохоронних органів або силових структур, тобто викрадали, катували. І третє – це примушення до співпраці з ворогом.
А це інше приміщення у Херсоні, цивільне, яке під час російської окупації стало місцем утримання.
Підпалили посеред підвалу, як ми розуміємо, попередньо колеса з метою того, щоб приховати сліди вчинених кримінальних правопорушень. Попереду ми бачимо місце можливого катування. Стілець, якщо бачите, жгути, якими утримувались особи, які проти волі тут утримувались.
Пані Лідія працювала в компанії, яка розпоряджалася цими приміщеннями до окупації.
Нас же сюда не запускали. Мы не имели доступа к зданию с 3 июня и по 11 ноября. Мы бачили, что они, я подъезжала, видела, что они выходили там покурить или что, но не запускали, вообще не пускали ни во двор, ни в здание, никуда. Они сразу же закрасили вот эти ж окна белой краской, чтобы не видно было ничего. И все, доступа мы к зданию совершенно не имели, як власники. Вразило, конечно, вот это все, что в подвале там было, вразило, что там шины жгли, чтобы, не знаю, там следы преступления скрыть или что, что все в пепле, все в здании перевернуто, раскидано.
Це мешканець Херсону Сергій. Він упізнав місце, де його утримували.
У них були слідчі свої, був свій кат. Його ще назвали спеціаліст.
Оцей кат, яка його функція була?
Катувати людей. Чисто катувати.
Тобто цим займалася одна людина ось.
Так. Вони дзвонили йому, він приїжджав, коли треба було.
Він був росіянином?
Так, росіянин, да. Такий лисий, з бородою і в окулярах сонцезахисних. Він завжди був в окулярах. Без маски, без балаклави, але в окулярах.
Скільки йому могло бути років, на вашу думку?
Десь 40-45.
Сергію двічі не поталанило. Спочатку у день, коли російські солдати вперше зайшли в Херсон.
За професією я електромонтер, але працюю на даний час охоронцем. Все почалося з того, що 1 березня, коли російські війська заходили у Херсон, я йшов додому. От недалеко звідси, коло скверу. Я йшов, іде колона. Я йду додому, вони питають: ти що тут робиш? Я кажу, додому йду. А ви що тут робите? За що і підстрелили мене. Витягнула автомат, да, і зробив два постріли. Один із пострілів попав в мене. Я дійшов додому, тут метрів 70, визвав швидку, яка приїхала хвилин через 10 та відвезла мене до больниці. Вот это вот зашла пуля, а вот это вот вышла 5 миллиметров от почки. Врач говорит, ты везучий, все.
Згодом за ним додому прийшли інші російські солдати.
На сходову клітину забралися російські війська. Через вікно вибили прикладом шибку та залізли. Я почув звук, вийшов, побачив солдат. Вони кажуть, підніми руки, я підняв руки, лицем униз, поклали мене на сходи, оділи кайданки Вивели на вулицю, тоді наділи пакет на голову і сказали, зараз ми тебе розстріляємо. Я запитав, за що? Вони сказали, є за що. Потім посадили в машину та відвезли в невідомому напрямку. Завели у підвал, посадили на стілець, прикували кайданками до батареї у підвалі та почали катувати. Питати, бити, кого я знаю з територіальної оборони хлопців, чи маю я зброю і де знаходиться ця зброя. Чи знаю я якихось хлопців з поліції, з прокуратури, суддів, мисливців, у яких є зброя. Я, звісно, відповів, що ні, не знаю. І так було 5 днів. Перші 5 днів вони катували. Били кабелем, били шнуром від зарядного пристрою, надягали протигаз, душили. І так 5 днів. На шостий день сказали, що ти нам завтра не так заспіваєш. Наступного дня вони принесли така машина, яка б'є током. І так десь було година, ставили пістолет до скроні, натискали на курок.
Ще Сергій розповідає про умови його утримання.
Спали ми на підлогі бетонній і постійно приковані однією рукою були до батареї. І так було 25 днів. Мене тримали 25 днів. На 25-й день зайшли до мене у камеру, сказали «встать», я встав, відкували мене. Сказали, зараз відведемо тебе у душ, помийся, потім скажеш кілька слів на камеру. Вони знімали своє відео для їхньої пропаганди. Змушували нас сказати те, щоб хлопці ЗСУ та й тероборона, хто ще партизани, щоб всі здавалися. Бо сопротивление невозможно і бессмысленно, як вони сказали. Аж наступного ранку мене відпустили. Знову наділи пакет на голову, вивезли. Я вийшов, 2 хвилини сказали стояти, потім я зняв пакет та й пішов додому.
Найвірогідніше, ви тут були, да?
Тут так. Я це зрозумів, коли мене завели ж на зйомку їхню. І повернувши голову в бік, я побачив тут недалечко кафе, «Десерт» називається. І я зрозумів, де я знаходжусь.
Після звільнення Херсону відразу кілька слідчих груп почали збирати докази воєнних злочинів. Вони щодня виїжджають з Миколаєва до Херсону.
Кожна слідча група виїжджає на свій об'єкт. Це буде або огляди, або інші слідчі дії, і працює. Важко сприймати, важко слухати, що відбувалося з людьми в цьому приміщенні.
Зруйнують твої дії, де віяло теплом, не тільки зорі, що палають над Дніпром, це любов, що є сили на пролом, захищає всю сім'ю від бомб.
Я з Сімферополя, із Криму. Льоня з Миколаївської області, це Снігирьовка. Ми познайомились під час війни, написали пісню, яка називається «Лист до мами». Цю пісню зараз співає вся країна. Вся країна радіє, тому що ми звільнили Херсон.
Ми вже звільнили Херсон, а далі за ним, Майя, тобі обіцяю, це буде наш Крим. І він більше ніколи не буде стояти в сторонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці.